Нові докази терористичної діяльності Росії в Україні. Розслідувачі з'ясували, що Путін особисто спілкувався з ватажками ОРДЛО. Спільна слідча група з розслідування збиття рейсу M H сімнадцять оприлюднила перехоплену розмову. На аудіо людина з голосом Путіна спілкується, ймовірно, з колишнім ватажком луганських терористів Ігорем Плотницьким. Вказується, що розмова сталася в листопаді дві тисячі сімнадцятого року. Путін розпитував терориста про перебіг бойових дій, економічне становище і ініціативу екс-нардепа Віктора Медведчука щодо обміну полоненими. Плотницький своєю чергою скаржився на поганий рівень життя на окупованій території. Давайте почуємо невеличкий, невеличкий фрагмент цієї розмови.
Социально-экономическая ситуация.
Социально-экономическая ситуация, мы как бы ее достаточно нормально сдерживаем, нивелируем различными способами, но уровень жизни, конечно же, желает быть лучшим.
Игорь Викторович, я по поводу, вы, наверное, слышали там инициативы Медведчука по поводу обмена.
Да, конечно. Да, конечно, Владимир Владимирович.
Как вы к этому относитесь?
Ну, очень даже положительно.